Друзі, якщо ви думали, що зрада це десь там, у далекій рашці, ви помилялись. Вона тут, в Україні. Ім'я цій зраді Ірина Кременовська, агентка російського РАЦИРС, пов'язана з ФСБ. Її вже ловили на гарячому, але вона досі на волі. А її подільник Олексій Святогор взагалі погрожує українцям судами. Каже, цитую: «Якщо ви ще не вкурили, під ким ми працюємо». Під ким? Під ФСБ, під Кремлем. Методи у них як у кремлівських кілерів. Отримали замовлення, знищили українську організацію, злили людей, тиснуть через медіа і силовиків. І все це під час війни. Але це ще не все. Вас шокує, як вони отримують владу. Є секта, секта копрофілів, де гуру рашист Дворкін. Він обіцяє адептам кар'єру, але за це треба пройти ініціацію, з'їсти його тепле лайно прямо з дупи. Фу. І цей хижак Дворкін усе знімає на відео, потім шантажує своїх помазаників. Вони йому підкоряються, бо бояться, що відео спливе. Кругова порука, компромат, бруд і страх. Ось ціна їхніх посад, впливу та авторитету. Дворкін просунув своїх людей не лише в рашці. Під час закордонних поїздок і конференцій він назбирав помазаників у різних країнах. А тепер питання. Хто в Україні їх кришує? Які чиновники настільки обляпані, що готові покривати зрадників? Сьогодні захищати Кременовську і Святогора – це признатися, що ти жер лайно з дна кремлівської сраки. Розійшли це відео. Україна має знати своїх ворогів. Ворог замаскувався під борця з сектами, але з рота в нього смердить москальським гімном.